Зробити, то тут треба вже, ну, хоча б 10 мільйонів ще.
Добре, а де розміщати спортсменів, якщо проводити?
Ну вот, у нас есть база, мы ее реконструируем.
Ну і скільки ж у вас тут? На скільки людей?
До скільки людей?
До 60.
До 60 чоловік можна.
Ну, і крім того, є готель Тернопіль, є готель Галичина, є інфраструктура навколо тут рядом, це глобуси у нас навколо Тернополя і так далі.
Нашої
Це скільки кілометрів? Ну так.
Тут рядом.
Менше 3 кілометрів до глобусу і до центру Тернополя 7 кілометрів.
3 кілометри.
Так що тут
Не проблема.
тепер ми думаємо будувати готельний комплекс там в районі, де цей водоканал, про який я говорив, там взагалі ми плануємо вже з мером, ми домовилися, він каже, що є заступник, що ми там будемо будувати теж там
І створити інфраструктуру.
і для туризму, і для спорту, і для всього.
Сергій Іванович, ну по вашому запитанню, такої бази по міжнародним стандартам, щоб проводити серйозні змагання, ще на Україні немає. Є 30 установок в Шумах, вони кожен рік розширяють, але суми віддалені від границі на такій відстані, що так Міжнародна федерація не піде на те.
Да, звичайно.
Хоч у них зараз тенденція така, що збірна команда України зараз через 2 дні чемпіонат в Тисовці, і від Тернополя представлено 8 спортсменів. Останній чемпіонат світу завойовано 3 медалі: золота, бронзова і срібло на чемпіонаті світу, і відкрили чемпіонат Європи, новий спортивний зимовий сезон. 4 тільки в естафеті стали чемпіонами і ще кілька призерів індивідуальних гонок. Тобто потенціал Тернопільської області зараз, якщо віддавати їх в другі регіони, то буде велика, я думаю, втрата для України в цілому.
Добре, переконали.
Тому що
Тепер у вас сам проект розроблений, чи це поки ще вам проект?
Да, є. Ні, робочий проект вже є.
Вже експертизу пройшов перший етап.
Да. Перший етап є.
Оце все, цих доріжок, то все, аж до цього.
Да, все, це є. А стадіон треба нам ще.
А тут ще треба експертизу.
Добре, дякую. Я думаю, що ми зараз.